Всім привіт! Цей сезон зовсім чудний. Я розумію, що зараз кожен рік чудний, але цей сезон чудніший попередніх всіх. Липа не цвіла, нічого не давала. Почалися ось такі грозові дощі. Кожний день дощ і дощ. Правда жарко. Правда жарко, жарко і дощ. Гримить постійно. Я не можу подивитися бджіл. Всі пам'ятають, напевне, дні 4 тому я знімав цей точок, який зовсім практично не приніс меду. І ось я заскочив перевірити бджола. Бачите, бджола не літає, не збирає мед. Вона вся збирається в вулик, бджоли тікають. Ось так бджола тікає у вулик від дощу. І це повторюється кожну годину. Ну, кожні 3 години вже на протязі 3 діб, так це точно. Я не знаю, що тут сталося, але у вуликах ось так. Зараз я відірву рамочку. Ось так у вуликах. Корпуси залиті медом. Це просто казка і диво. Якщо це не липа, то що це таке? Це загадка під 7 замками. Через 3-4 доби, як допечатають, треба качати. Ох, важкі рамки. 3-4 доби допечатають 2 третини і треба качати. Що сталося за ці 3-4 дні на пасіці, я не знаю. А скоро знову піде дощ. Подивіться, що робиться. У нас тут тропічний клімат. Хто не встиг що зробити до обід, все. Ніхто нікому нічого не винен. Бджоли працюють тільки зранку і до обід. Після обід злива. І в таких умовах вони умудрились наперти трохи меду.
І ось тут двохкорпусний відводочок. Зараз, якщо дозволять, поставлю третій корпус. Не буду я піднімати рамки, тому що мене з'їдять повний вулик повернувшися бджоли. Видно, що все запечатано. Все зверху видно одна печатка. Ставимо корпус і тікаємо. Все зрозуміло. На пасіці все як у людей. Хто хоче, хто бажає працювати, той шукає можливість, будують рамки, заливають нектаром. Хто не хоче, той шукає причину. Ну що, поки пасіка сидить тихенько, в очікуванні зливи, дивитися вона мені сім'ї все одно не дасть в такому стані. Ну що, так у мене і не вийшло сьогодні дізнатися, з чого вони носять. Я не зможу попасти ні в яругу, ні в заплавні луки. Це все перенесемо до наступного разу. Але тенденція, звісно, мені подобається. Я тільки за. Ось такий у нас тропічний клімат. До обіду. До обіду жарко, після обіду злива. Дякую всім за увагу та терпіння.
For me, I can still hear you making that sound, taking me down, rolling underground. You can pretend that it was me.